Це я коробочку у воду впустив, так що вона вже аж запотіла. Я думаю, все поржавіє тут зразу. О, є. Хороший. Хороший дядя. Иди сюда. Може, це щучка? Блин. Хорош, хорош, хорош. Хороший окушарик. Я надіюсь, це окушарик. Дартсфет. Да, це окунь. Іди сюди. О, дивіться, який лапоть. Захавав. Захавав. Отам, Дартсфет отам. Ось він. Хороший окуневич, хороший лапоть. Просто кайфовий. Ікс. Тепер скажи, що я ще не взяв ваги.
Ні. Взяв. А ну-ка. Скільки ти підеш? 245 грамчиків. Але теж класно. Такі лапті. Просто все черево в ікрі. Клас. Додому давай. Ох і кабан. Це справжній кабаневич. А я вже трошечки почав засинати. Нічого не клює. Ну, треба експериментувати. Я надіюсь. Так, давайте ще раз спробуємо туди кидануть. Що то було? Ви бачили? Просто що то було? Коробчук чи що? Опа! А іди ж ти сюди, маленький. Іди ж ти сюди. Красавчик мій. Виманив я тебе. Виманив я тебе все ж таки. А, стоп. Це судачок. Так а чого ж ти в мене не клював позавчора чи вчора? <laughs> Дивіться, яка стекляшечка тюкнула. Сама справжня стекляшка. Опа! Оце підсів. Це називається просто підсів.
Де ти є? А, це знову. А, це знову ти. Це знову ти там стоїш. Це знову ти стоїш, да? Негідник такий. Не дають фідерісти мені половить. Все обкидано, обпутано. Я їх перекидаю, зачіпаю. Вони закидають ту кормушку, кормушку зносить. Не поймеш, де воно закинуто. Ну, коротше, просто геморой. Пробуємо половити ще тут. 1 грамчик вольфрама, джавік 1,5, 12 номер гачка. І треба зловити окуня. Окунь. Погнали. Перший сирун. <laughs> Це не окунь, це просто. Це діч. Біжи. Так ще не підсідала мене риба ні жодного разу. Це просто. Це не покльовка, а це таке відчуття, наче був зачіп. Ну це і побільше, да? Такий кавунчик. Ну те, що зовсім, ну. О. Піснув трошки накладочку. Підожди, не пісяй. Неприємний тип.
Так, я тут збільшив груз до 2 грамів. Вольфрамчик поставив. І хочу попробувати карамелю таку. Тоже джавік. Він менший, ніж дартс. Повинен взагалі піструнів виманювати маленьких. О, а це вже щось. А, блін. Це щука. Щука і 0,16 флюр. Ой, клас. Обережненько її зараз оприходуємо. Це скорпік зробив. Це скорпік зробив, друзі. Брейкданс. Для вас брейк. Шановні, для вас нижній брейк від пані щуки. Ого. Так, зараз її акуратно знімемо. Все. Трохи закривила. Біжи. Скорпік. І просто помітьте, як ця риба просто підсаджується, а не клює. Єлі-єлі-єлі, тупо єлі підсаджується. Але техніка така проводки працює 100%. Хоча і не кожному підійде. Откусила лапку. Наприклад, якщо ви такий непосидючий, як я, що для вас ультралайт і отакі проводки окунячі повільні, це просто жесть, то це не для вас. Але я себе стараюсь ламати, пробувати експериментувати, щоб розвиватися в цьому напрямку хоч якось. Прямо в ногах, прямо в ногах. Так, що ти теж будеш пісять, як твій кент? Чи не будеш?
О, а цей вже клюнув із гарним ударом. Чи це щука знову? А ні. Це вже гарний такий. Дивіться, який. Вже не ікряний, вже худий. Хорош. Щучка знову. Знову щучка. Опа. Ще й не зрізала. Як вона не зрізала? Як вона не зрізала? Фнюр по зубах ходив. Так, друзі, наловив я сирунів і сирух.
І щучок, і окунчиків. В принципі, для такого періоду це, я вам скажу, ще і дуже і непогано. Для моєї місцевості тут щука не клює, окунь крупний також, а отаких сирук і сирунів можна постьобати і половити. Легенький такий сьогодні для вас відосик ультралайтовий. По проводці ви бачите, яка проводка була, така пасивняча, просто волочіння по днові, і він навіть і не клював, він тупо підсідав. Єдиний в кінці самий окунь, цей, що в мене був, він клюнув, а то все просто підсідає риба. Тому, друзі, дякую, що ви додивились до кінця. Надіюсь, ви з цього ролика щось для себе там взяли. По крайній мірі, проводку цю, бо я ніколи так не ловив. Для мене це завжди було так нудно, що просто. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі і всім goodbye.